Графіки відключення електроенергії на Кіровоградщині діятимуть щонайменше до квітня. Через обстріли російською армією енергосистема виробляє на третину менше електрики від того, що споживається. Графіки відключень, пояснив керуючий правлінням підприємства «Кіровоградобленерго» Володимир Чернявський.
Категорично цього не можна робити. Обсяг постачання вугілля. Ті будинки, які не відключаються, їм просто пощастило. В тому розумінні, що вони приєднані до тієї ж лінії напругою 10 кВ, на якій заживлено об'єкти критичної інфраструктури. Це лікарні, це хлібзаводи, це насосні, це котельні. Це єдина причина, з яких комусь пощастило і вони не відключаються. Ми всі там останні дні і тижні проводимо роботу по пошуку можливостей залучення якомога більше наших споживачів до цих графіків з тим, щоб в підсумку вони були більш прогнозовані і більшою мірою умовно справедливими.
Зі слів Володимира Чернявського, енергосистема Кіровоградщини – це частина об'єднаної системи. Внаслідок 8 хвиль ракетних ударів в Україні не залишилося жодної теплової чи гідроелектростанції, яка не зазнала б пошкоджень.
Як тільки включається, подається електроенергія мешканцям, в першу чергу мешканцям, тут, на жаль, ми постійно спостерігаємо ситуацію, яка повторюється. Тобто все, що є в будинку, в квартирі, в доступі, все включається в електричні розетки, наслідком чого стає пошкодження, вже локальні пошкодження електричних мереж. Терміни відновлення яких, <clears throat> з огляду на масштабність, кількість і все інше, можуть бути самими різними. У нас загальна кількість побутових абонентів в області близько 430 тисяч. В режимі планових відключень ми відключаємо 30% споживачів, вимушені відключати.